Всім миру Божого. Зараз хочу дійсно розповісти, постараюсь коротко, про питання, яке дуже зараз популярне, і раніше було популярне і в містах, і в селах, і в містах, і в селах городського типу, СМТ. Чи може жінка після смерті свого чоловіка вийти заміж за іншого? Можливо, хтось каже, що ти молодий хлопець, чому ти це розсуждаєш, ти нічого не знаєш. Але незалежно скільки людині років, людині може бути 10 років, але якщо вона читає Біблію і знає Біблію правильно і проповідує людям правильно Слово Боже, то це вже правда є, тому що незалежно від віку людина може людям розповідати про Бога. Тому що зараз дуже популярно те, що є дівчина, яка там років 30, 40, навіть жінка 50 років, і у якої помер чоловік від хвороби, наприклад, від якоїсь. І вона знаходить собі іншого чоловіка, живе з ним. І люди їй говорять, чи не боїшся ти Бога, що тебе Бог там засудить? Але ці люди не розуміють, що в першу чергу це, що вони її обсуждають, що вони говорять їй це за спиною, її наказують за їхнім язиком, навпаки, вони будуть засуджені, якщо не покаяться. Тому що вони роблять це для заздрощів, для спокус. Але що пише Біблія на рахунок цього? Чи можна це робити? Звісно, інша справа, коли помер чоловік, і жінка там іде з всіма підряд, там перелюбствує всіма підряд, там блудіє, це гріх. Але якщо вона знайшла собі вірну людину, потім можна з нею жити, це допустимо по Біблії. Чому? Можете навіть собі записати місце писання Римлянам, 7 розділ, 2, 3 вірш. Заміжня жінка, це говорить Біблія, заміжна жінка зв'язана законом із чоловіком, поки він живий. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Отже, якщо за життя чоловіка вона стане жінкою іншого, то буде названа перелюбницею. Але коли помре чоловік, вона вільна від закону, так що не є перелюбницею, якщо стане жінкою іншого. Тобто, Біблія вже відкриває очі. Якщо чоловік живий при житті, а жінка займається блудом, це є гріх. Але якщо чоловік помер, то коли помре чоловік, вона вільна від закону, вона не є перелюбницею і може жити з іншим чоловіком спокійно, законно. То Біблія говорить, що це може бути. І це не гріх. Далі. 1 Коринтян, 7 розділ, 39 вірш. Дружина зв'язана законом, поки живе чоловік її. Коли ж чоловік помре, вона вільна вийти за кого хоче, тільки в Господі.
Помер чоловік, і Павло каже, якщо вдова може тоді знову вийти заміж, може, але головна умова, щоб вони були в Богові, не були в розпусті. Далі місце Писання. В Біблії дуже є доказів, але люди його не розбирають взагалі. Далі. Є приклад із Писання про Авраама, що після смерті своєї дружини Сари Авраам одружився знову. Це пишеться в Бутті, 25 розділ, перший вірш. І взяв Авраам іншу жінку, ім'я їй Кетура. Тобто, якщо навіть Авраам в Біблії, в книзі Буття, після її смерті взяв іншу собі жінку, то це допустима норма. Допустимо. І далі ще місце Писання, що отож, я хочу, щоб молодші вдови виходили заміж і народжували дітей. Тобто це є приклад того, що вдівець може мати або іншу жінку, або іншого чоловіка, і це не засуджується Богом. Тобто це не тільки пов'язано з жінкою, це пов'язано з чоловіком теж. Чоловік теж може, якщо жінка його померла, жити з іншою жінкою, правильно в Господі, не в блуді. Гріх – це коли за життя є розпуста, є зради і так далі. І тому ті люди, які навпаки говорять, що ти не боїшся Бога, в Біблії все написано, якщо жінка, вона вже вдова, чи чоловік, якщо він вже вдовець, може одружуватися з іншою людиною. Може. В Господові, в Господньому законі. Тому не треба бути дійсно в ілюзії. Треба вивчати Біблію. В Біблії все це пишеться. І коли ви читаєте Біблію, ви можете іншим людям, іншим таким людям, які дуже багато говорять, дати чітку відповідь. Чому? Тому що коли ми просто їм розповідаємо про це, вони ще можуть спорити. Але коли пише Біблія це, ті вже факти є показані. Будьте розумні просто. Амінь.